Добрий вечір не тільки з країни амбасадора круасанів і столиці моди, а ще й з країни, де цього року проводилися Олімпійські ігри. І, звісно, що у Франції активно обговорюють про їх завершення. І все ж хотілося б підсумувати і згадати саме те, що відзначив сам президент Франції Еммануель Макрон. А він сказав, що сталася сенсація, адже Алтея Лорен стала першою французькою олімпійською чемпіонкою з теквондо. І після цього Франція перевершила всі рекорди Атланти шістнадцятьма золотими медалями. Президент сказав, що для Франції це гордість. Також Еммануель Макрон згадав баскетбольну та волейбольну французькі команди, сказав, що пишається баскетбольною командою і зазначив, що волейбольна збірна Франції стала дворазовим чемпіоном Олімпійських ігор і що ця збірна є величною. Також хотілося б згадати таку досить емоційну, емоційний виступ Еммануеля Макрона, на якому він виголосив промову, тримаючи золоту медаль нації, як він сам сказав. Еммануель Макрон дуже дякував всім спортсменам, він також відзначив усіх медалістів і сказав, що французи довели, що неможливо це не про французів, і що лише силою колективу були здобуті всі ці медалі і побиті всі рекорди. Також хочу сказати, що в останні дні Олімпіади згадували у французьких медіа повномасштабне вторгнення в Україні. За виступами українських спортсменів «Привид війни». Саме так було написано в одному з найбільших французьких видань «Ле Монд». Далі було зазначено, що під час вручення делегації почесної медалі від міста Парижа один із найближчих радників президента Зеленського Андрій Єрмак в режимі відеоконференції нагадав про жертви серед спортсменів українських, а саме чотириста вісімдесят дев'ять загиблих з початку російського вторгнення. Також він нагадав про те, що була знищена велика частина спортивної інфраструктури. І так само, як згадували всі церемонію феєричну відкриття Олімпійських ігор, всі з захопленням спостерігали, коментували. Так само зараз дуже емоційно спостерігав весь світ за церемонією завершення Олімпійських ігор. В своїх дописах Еммануель Макрон дякував всім, хто працював для того, щоб ці Паризькі ігри стали такими особливими, французькими та унікальними. Це цитата президента. І також він сказав, що велика мрія продовжується Паралімпійськими іграми. Я нагадаю, що Паралімпійські ігри відбудуться зовсім скоро у Франції з двадцять восьмого серпня по восьме вересня, тобто буде цілих одинадцять днів змагань.
І також останнім тижнем, тижнем у Франції згадували про глобальніші проблеми, а саме про клімат. Еммануель Макрон підняв питання льодовиків, і він це зазначив, що Організація Об'єднаних Націй зобов'язується провести десятиріччя досліджень кріосфери. Тобто в наступні десять років всі вчені світу об'єднаються для того, щоб активізувати дослідження кріосфери, для того, щоб краще її вивчити і після цього, звісно, краще захистити. І наповну у Франції користуються єдиним залізничним квитком, який був введений цього літа для молоді віком від шістнадцяти до двадцяти семи років. Наприклад, молодий мандрівник Марсель написав, що він вже влітку відвідав тридцять три французьких міста, пройшов дванадцять тисяч кілометрів і мав загалом сто сорок п'ять годин поїздок залізничним транспортом. Такий допис прокоментував сам Макрон. Він сказав: «Браво, Марсель, а хто тут ще скористався квитком, хто використав його наповну?» І бачимо, що глава Франції дуже пишається тим, що це саме він цей єдиний залізничний квиток ввів. І я хочу також повідомити, що у Франції новина про наступ і прорив Зе Се У у Курській області була новиною номер один на шпальтах. Українське вторгнення в Росію. Мораль піднялася на щабель. Саме так прокоментувало цю подію одне з найбільших і найважливіших видань у Франції «Ле Монд», яке я вже сьогодні згадувала. Перетин кордону приніс вітер гордості виснажену країну війною вже майже більше як два роки, ледь не змусивши на час забути про наступи кремлівських військ у Донецькій області на сході України, було зазначено у виданні. Також там повідомили, що в понеділок головнокомандувач Збройних сил Олександр Сирський у розмові з президентом України Володимиром Зеленським заявив, що Україна контролює близько тисячі квадратних кілометрів російської території. В цьому ж виданні було зазначено, що Малі та Нігер розірвали дипломатичні відносини з Україною. І було сказано, що це пов'язано напряму з Росією. І у Франції вже готуються відзначати День Незалежності України двадцять четвертого серпня. Наприклад, Асоціація «Промо Україна» в себе на сторінці анонсувала вже, що двадцять четвертого серпня в суботу о п'ятнадцятій тридцять відбудеться марш від Європейського парламенту до Ради Європи у Страсбурзі.
І о сімнадцятій тридцять відбудеться саме відбудеться початок урочистостей. Звісно, спеціально для глядачів Новини Лайв я буду присутня на події, обов'язково вам покажу, як у Франції відзначали День Незалежності України. І хочу закликати всіх земляків, всіх українців, хто проживає за кордоном, обов'язково приєднуватися до таких ініціатив, адже це дуже важливо сьогодні нагадувати іноземцям про Україну, нагадувати про війну в Україні. Разом ми сила.